Похмурий осінній ранок, мокра трава після нічного дощу та тиша, яку порушує мій теплий подих. Тут, на старій дерев'яній лавці, на берегах Південного Бугу і починається моя сьогоднішня рибалка. Десь серед цих глибин ховається щука, і сьогодні вона перевірить моє терпіння та майстерність. Є. Незалікова. Нова рибалка, новий виклик. Чи вдасться сьогодні обхитрити зубату хижачку? Час зібрати снасті, перевірити фрикційне гальмо та обрати першу приманку. Вже більше тижня у нас не найкраща погода, і що саме погане з цього всього, те, що її взагалі не можна спрогнозувати. Вона змінюється ось так от, і буквально за годину може бути як штиль, так і дути сильний вітер, іти дощ, десь проглядуватися за хмар сонечко. На рибу ця погода точно гарно не впливає, та і на мене також. Жоден прогноз не може її гарно спрогнозувати. І я постійно відкладав цю рибалку на потім, на потім, на потім, чекав кращого моменту, коли хоча б не буде вітру, коли вийде сонечко, коли не буде дощу. Але саме в такі моменти я і розумію, що за цією поганою погодою, за цими поганими днями проходить просто моє життя. І я просто не хочу відкладати його на потім. Тому я сьогодні тут. Я сьогодні тут, у мене гарний настрій, не дивлячись ні на що. І я хочу зловити щуку. Ай-яй-яй-яй. Ох, покльовка була. Ха-ха. Оце вона вдарила. Обов'язково в таких випадках, щоб доловити таку щуку, потрібно змінити приманку. Як мінімум змінити її колір. У мене в коробці лише кислота, от таке темне машинне масло. Можливо, захоче добрати його. Тим більше з червоним хвостиком, <laughs> провокаційний, як то кажуть. Після покльовки щука буде думати, що рибу вона вже поранила, вона бігом з жовтої стала коричневою. З червоним хвостиком. Зараз ми її роздраконимо тут. Знову була тільки що покльовка під самими-самими ногами. Шкода, камера не записала того всього.
Але ось тут вона стоїть. Мені здається, зараз доведеться приманку змінювати втретє. Але є велика вірогідність, що я цю щуку тільки що наколов. Того, що я її прям підняв з води. Ні, є, є, є. <laughs> Доловив все-таки її. Все-таки її доловив. Щупарика. Шнурок зовсім дрібна, до речі. Таке відчуття, що першою клювала не вона. Того, що перша покльовка я прям відчув там гарну щуку. А тут вона стояла в самому березі, так що я думаю, що це взагалі інша щука. Але дрібна, відпускаємо, це не залік. Ну і як бачите, зміна кольору приманки відразу дала результат, і нам вдалося доловити щуку. Хоча я підозрюю, що це взагалі клюнула інша щука. Сьогодні у нас понеділок. Отже, рибалка буде складна, риба запресована після вихідних. Знаю, що тут дуже багато людей ловлять щуку. Не знаю, наскільки вдало, але вони її сюди приїжджають і вони її тут пресують. Тому сьогодні я хотів би поговорити про місця, де вона стоїть, перспективні точки, які точки потрібно обловлювати в першу чергу, коли ми приходимо на ту чи іншу точку. Ну і саме головне, це якими приманками я її буду ловити. От одне з таких дуже перспективних місць. Вода зараз велика, і раніше тут взагалі можна було ходити. Заливчик був тільки ось тут. Але зараз глибина по коліна, цього більше ніж достатньо, щоб тут стояла щука. Є. Ай, зійшла. Ну що ж таке? А що ж ти зійшла? Ніби ж все окей. Гостра джиголівка. Все ніби мало бути добре, але чомусь вона зійшла. Пу-пу-пу. Але радує, дійсно радує кількість покльовок. Ось що відбувається, коли ГЕС просто не вміє контролювати воду. Дивіться, це просто затоплена дорога, затоплена польова дорога попри річку, якою мала б їздити техніка. Ось місце, де я мав би ловити, але воно повністю затоплене. Отак от. Є навіть ось такі от класні кладочки, але, на жаль, через великий рівень води дійти туди просто неможливо. А от і перша адекватна кладочка, видно, що побудована цього року, не затоплена, на яку можна нормально вийти і нормально половити рибу.
Так. Класти цього спінінга. Навіть до кладочки ще не дійшли, а вже можна ось це місце обловити. Так, а тепер можна йти на саму кладку. Дуже гарні місця. Просто це щучий рай. Зілля, затоплений корч, глибина. Клас. Проблема тільки в тому, що я тут ходжу сьогодні явно не перший. І після вихідних я уявляю, скільки людей тут було. А зазвичай в таких місцях щука клює з першого закиду. Є! Є! Щупака. Свіженька стояла. Ось як ловиться риба у блогерів. GoPro-шка виключилась, штатив з телефоном на березі, риба от на гачку. От тепер от ставимо штатив, опа, все, і тягнемо рибу. Хоба. Отак от, ніякого монтажа. Важко жити блогером. Прибережній дистанції на маленьку приманку щуку ми зловили, тому змінюємо комплект 5 дюймів. І зараз ловимо серйозну рибу вже. Хоба. Прийшов на таке от гарне місце, дуже перспективне. Зілля там, зілля ось тут. І сюди ми підемо в першу чергу ловити нашу щуку. Другий закид також не приніс покльовки, тому йдемо швиденько обловлювати наступну стінку зілля. І коли обловимо ось цю другу, потім он ту третю, вже будемо змінювати приманку і будемо обловлювати всю ось цю акваторію. Але першим ділом потрібно обловити прибережну дистанцію. Сталася така цікава ситуація, того що ось це місце я обловив буквально вже 4 закидами, коли проводив з різних сторін, і тільки ось зараз з п'ятого закиду у мене ось тут була покльовка.
З п'ятої проводки в цьому місці, щоб ви розуміли. Тобто. А, дивіться, і от щука. Але геть дрібненька. Геть дрібненька, така нам не цікава. Але це була не вона, тому що ця клюнула далі. Ця нам не цікава. Зараз хочу змінити приманку і доловити ту щуку, яка клювала в мене ось тут, от в самих ногах.
Є. Є щучка. От і на 5 дюймів клюнула щупака. Да, не така велика, як хотілося б, але це щука. Навіть така велика приманка восени її зовсім не лякає.
І от коли я проловив всю прибережну зону там, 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 почав ловити з дальньої дистанції великою приманкою, піймав щуку. І зараз хочу ще обловити саме плесо, але також легкою вагою. Того, що метрів 15 від берега тут ще відносна мілина, і я думаю, що вага вантажка у 2 грами буде найоптимальнішою.
Пу-пу-пум.
Що не зробиш заради того, щоб дійти до точки і зловити щуку? На штатив опираємося, кладочка затоплена через рівень води. Я дуже вірю, що я зараз тут не упаду і не буду по пояс мокрим. Я так поняв, хтось по цій кладочці колись тут не дійшов. Хоба. Ох, зараз наловимо. Круте місце, того що от буквально там 150 метрів ніякого підходу до води немає. Ліворуч також.
Так от, як ми починаємо обловлювати такі місця? В першу чергу це закиди в прибережну ділянку, під зілля, під корчики, під вимостку обов'язково. І кожен закид ми робимо трішки далі, ніж попередній. Продовжуємо так само обловлювати прибережну зону. І тільки після того, як ми обловили всю прибережну дистанцію, ми зміщуємо вектор трохи правіше, ближче до русла. Так само закид 10 метрів від берега, потім закид трішки далі, закид на викид. І так поступово в сторону русла ми зміщуємо наші закиди. Дивно, місце дуже перспективне, але жодної покльовки я не отримав. Тому переходимо на іншу сторону кладочки і обловлюємо за таким самим принципом.
Як же я тільки не намагався там ту щуку зловити. І на грам під кладочкою ловив, і воблери твічив, і ніби на гітарі їй бринькав, і нічого. Потім навіть обірвав японський воблер, і на тому історія з тією кладочкою закінчилася.
Оце обідненько.
Оце, звісно, обідненько.
Але вже на наступному місці мені таки вдалося піймати щуку.
Довго мені з нею довелося награтися, завела в зілля, ледве її звідти дістав, набрав повний чобіт води, але тим не менш це перша залікова щука за сьогодні. Ось тут вона стояла під самим кущиком, чітка гарна покльовка. Ну і звісно, тут вона заплуталася. Хвилин 5 я її не міг звідси дістати. Ось тут набрав води, ледь не втопився, як то кажуть, але тим не менш щука на березі. Щука на березі, а я продовжую далі обловлювати всі ось такі перспективні ділянки. Поки знову розпочався дощ і комфортно ловити я не можу, швиденько розповім про свої комплекти. В принципі, з минулої риболовлі нічого не змінилося. Перший комплект – це Alta Unia. Ловив я ним сьогодні виключно ось такою великою 5-дюймовою резиною. Це 86-та М-ка до 28 грам. Друге вудлище – це EverGreen Poseidon SaltySensation Superior Scout Master 2.13 до 10 грам. Обрав його спеціально для ловлі на невеликі приманки в прибережній зоні на вантажки 2-3 грами. Оснастив я їх катушками від Daiwa. Тут у мене Luvias 2000 і на Альті у мене 2500 балістик в монокоті.
Я проаналізував свої помилки з обривом воблера. І тепер, коли коряга чіпляється за мою приманку, я не обриваю її, я дію радикальніше і дістаю з води дерево, яке на то наважилося.
Є. Нарешті. Чергова щучка. Достатньо легка покльовка, до речі, була. Та і щучка така зовсім невелика. Будемо її відпускати як форель. Є. Чергова дрібнота. Чергова дрібнота. І що ти будеш з нею робити? Хоча, не така вже вона і дрібнота, як могло здатися на перший погляд.
Грамчиків 350-400. Отака от сьогодні клює у нас щука. І відпускаємо. Ця дрібна щука максимально зараз активна, тому я з проводкою не заморачуюсь. Це рівномірка. Єдине, що це дуже повільна рівномірка. І інколи роблю збої гри. Тобто на 2-3 оберта катушки роблю один збій. Закид, даю приманці впасти на дно, підірвав, повільно, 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 повільно веду, збій. Секундна пауза, можливо. Десь чередую два збої підряд, але як такої великої різниці немає. Саме головне — це повільна рівномірка. Ну і іноді давати секундну паузу, щоб приманка опустилася трішки глибше. Да. Ото вже рибу ловлю, хай Бог милує.
Основні приманки, якими я сьогодні ловив і які в мене працювали найкраще, це Bait Breeze T.T.Shad в розмірі 3,2 дюйми та 4,8 дюйми. А також для ближньої дистанції використовував Keitech Swing Impact Fat. Ось цих три приманки сьогодні, в принципі, принесли мені цілих 13 щук. Дуже давно я не ловив приманками від Bait Breeze, а все тому, що їх просто не було де купити. Зараз офіційно їх представляє магазин Fish Stock. Посилання на магазин залишу в описі під відео. А також за промокодом UkrFisherman10 буде знижка не тільки на ось ці приманки, а на весь асортимент з цього сайту 10%. До завершення підійшла моя рибалка, того що я не бачу сенсу продовжувати далі ловити. Дощ, він дуже неприємний, риба клює, але вона стала клювати значно гірше, ніж вона клювала вранці. Тому я рахую, що саме час збиратися додому. Сьогодні вдалося мені піймати 13 щук. Одна із них була така більш-менш наближена до залікового розміру. А чи гарний це результат, напишіть в коментарях. І також напишіть, чи пішли б ви на таку рибалку, чи, можливо, все-таки краще залишилися б вдома, пили б теплий чай і дивилися фільми. Я рахую, що я не знаю, що краще, того що реально я вже настільки втомлений за весь день, втомлений, змучений, мокрий. Ноги мокрі, коли діставав ось цю щуку, набрав в обидва чоботи воду. І так, в принципі, з мокрими ногами півдня я ще проходив, проловив. Тому сказати вам, чи задоволений я сьогоднішньою рибалкою, <laughs> я не можу. А на цьому я буду з вами прощатися. До зустрічі на каналі Народжений рікою. Пока-пока. Опа.
Опа.